Котельню робиш?
Ну.
Так, це у нас що? Тепловий насос, правильно, геотермальний?
Так.
Резервний електрокотел. Це у нас ємність на що? На опалення чи на гарячу воду?
На опалення.
Опалення, охолодження. І від неї пішла насосна група, одна інша. Дві штуки буде, да, у нас?
Ну да.
Одна на теплу підлогу, одна на вентиляцію охолодження. Гаряча вода у нас з фрешем чи бойлер?
Фрешем.
З фрешем. Бойлер фосфінка. Де буде ємність стояти?
Ну тут.
А, ось тут вона поміститься, так?
Угу.
А насос ви змістите вліво ще, так?
Не.
Так і буде стояти.
Мы две бочки рядом.
Окей. А первинний контур у нас де виходить? А, ось. Он вийшов у нас первинний контур. Он вийшов у нас первинний контур. В принципі, все. Сам первинний контур у нас пробурений ось тут. Пішли на другий поверх. Не, не будемо хлопцям заважати. Так, знову ж таки, Золоче, Прованс, село Вишеньки, двох, двохповерховий будинок з мансардою. Опалення все в теплих підлогах, система водопостачання, каналізації, охолодження і вентиляція система об'єднана в одну систему. Ось видно розводку і частково вже ось дифузори прихованого монтажу обшили, гіпсокартончики зашпаклювали. Тобто його зовсім не буде видно. На один дифузор подається і свіже повітря, і охолоджене повітря. Буде стояти один центральний пульт, який буде вимірювати рівень С О два, запускати або міняти швидкість оборотів вентилятора, і також реагувати на температуру влітку по е, охолодженню. Наприклад, якщо замовник виставив там двадцять три градуси, досягло двадцять три градуси, зупинилось охолодження, лише свіже повітря подається. Піднялась температурка, паралельно запускається охолодження. Мансарду ми тут використали як місце для того, щоб поставити саму П В У, приточно-витяжну установку, тому що вона роторна, здорова на тисячу двісті кубів. Зараз підемо глянемо. Сань, що ти робиш там?
Я херней занимаюсь. <clears throat> Работаю я, утепляю вентиляцию.
Утепляешь вентиляцию.
Минватой, да.
Минвата.
Красота?
Чтобы не было конденсата, да?
Конечно.
Так, це в них тех, техприміщення. Ось сама П В У стоїть, приточно-витяжна установка. Бачите, вона досить багато місця займає. Щит управління окремо.
Секція охолодження, глушаки. Це у нас, в принципі, на кожному об'єкті так зроблено. Це канальні вентилятори санвузлів, щоб в санвузлі не було будь-яких шумів, коли вмикається по клавіші витяжка. Сам вентилятор стоїть під дахом. Те саме стосується витяжки з кухні. Всі витяжки винесені в техприміщення, і тому, коли включається, вмикається е- витяжка зони поверхні кухні чи санвузли, ніяких шумів абсолютно немає. Ось така, бачите, немаленька система, тому нам довелося її винести на чердак. До речі, тут іноді ми е, застосовуємо цей прийом, це більш від дизайнерів залежить. Якщо бачите, подача свіжого та холодного повітря реалізована через один дифузор, а забор по периметру це все забор повітря. Тобто робиться невеличка відстань до стінки і звідти забирається тепле повітря. Іде на дохолодження на П В У і подається тут в центр кімнати. Цей е, прийом можна застосовувати, застосовувати тоді, коли вікна розташовані на деяких будинках під саму стелю, і ми не можемо підійти е, повністю, розумієте, да, перекрити вікно. Робиться відступ десять-п'ятнадцять сантиметрів, ось такий поріг, там штори, і в торець у нас йде е, забор повітря чи подача повітря.